Лісовий точок радіє. Крушинка розпустилась. Всюди крушина. Моя колода з новим роєм облітується. Там ще одна. На дубі він у мене тут центральний для орієнтації бджіл. Розвідки немає. Але я думаю, рій прийде. Якщо не прийде, так і буде. Я не буду обіжатися. Так бджоли літають. Бджола агресивна, аборигенна. Підійти ближче не можу. Без сітки, там молода бджола обльотується. Гудуть. Гудуть, гудуть. Така красота. Давно тут не був. Якось треба буде взяти покосити, щоб трошки біля льотків нічого не заважало. Таке. Нехай працюють.